Шановні друзі, я хотів би зараз привернути вашу увагу до проблеми, яка, на мою думку, може впродовж найближчого одного-двох днів затьмарити те все, про що ми зараз говоримо. І сепаратизм, і Крим, і будь-які інші загальнополітичні проблеми. Я хочу привернути вашу увагу навіть не до підвищення цін на ліки, а до їх зникнення з аптек і з лікарень. Кілька днів тому був введений податок на додану вартість на ліки. Він був введений непідготовлено, і тому це було великою помилкою. І що ми маємо на сьогоднішній день? Ми маємо на сьогоднішній день, що внаслідок недоліків цього законопроекту, про який всі знають і всі говорять, що це податок на додану вартість 7%, митниця вимагає при здійсненні імпорту сплати податку в 20%. Це 8 днів тому зупинило весь імпорт ліків іноземного виробництва, виробів медичного призначення іноземного виробництва, а також сировини, деякої сировини для українського виробництва. Тому в деяких регіонах ми вже за статистикою маємо дефіцит ліків в аптеках на рівні 50% асортименту. Те ж саме в лікарнях. І не дай Бог, що ми дійдемо до тієї ситуації, коли в лікарнях зникнуть ліки, які є життєво необхідними. Тоді дійсно відбудеться цей сценарій, про який я говорив. Що треба зробити, що слід зробити для того, щоб цю ситуацію виправити? Слід негайно, буквально негайно, сьогодні, максимум завтра, прийняти законопроект, його номер 4637, про відтермінування запровадження податку на додану вартість до 1 січня 2015 року. Цей законопроект був ініційований членом Комітету з питань охорони здоров'я Андрієм Шипком і практично одностайно підтриманий нашим комітетом і також іншими колегами народними депутатами.
Усі фракції.
Прийняття усіх фракцій, так, дійсно. Прийняття цього законопроекту дозволить зняти цю проблему, підготувати, нормально підготувати запровадження податку на додану вартість і запровадити його з 1 січня 2015 року. Тоді це дасть можливість уникнути і дефіциту, і також і підвищення цін. Тому що ще один момент, на який хочу привернути увагу, він не такий кричущий з точки зору забезпечення пацієнтів, але кричущий з точки зору несправедливості. Що відбулося зараз? Ми запровадили якби відсоток, ми запровадили 7% податку на додану вартість на ліки з усіх ліків. Внаслідок цього зросли ціни. Що відбувається те, що пацієнти платять ці 7% з власної кишені, і ці гроші йдуть просто на поповнення бюджету. Гроші з пацієнтів, з ліків йдуть на поповнення бюджету. Це абсолютно несправедливо в усьому світі. Загальноприйнята практика, коли гроші від податку на додану вартість на ліки спрямовуються назад в систему охорони здоров'я. Це теж необхідно виправити, для цього треба час, прийняти законопроекти, які теж зареєстровані і знаходяться в Верховній Раді на опрацюванні. Треба зробити нормально, і тоді ми запобігнемо цієї ситуації.